Вибачте.
Також президент сьогодні чітко сказав, що він буде готовий зустрітися з Путіним, коли наступить той момент, коли
Андрей Борисович, если вы хотели еще подумать, идите занимайтесь другими делами. У вас там действительно все неспокойно. Андрей Борисович, если вы хотели еще подумать, идите занимайтесь другими делами. У вас там действительно все неспокойно.
Я вважаю, що той же самий Єрмак – це агент впливу Росії в нашій державі, да, який агент впливу він не може відкрито давати якісь антидержавні вказівки, да, які не, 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 сьогодні не йдуть в розріз нашої державної політики. Тому е, вони прибирають тих людей, які задають питання, які можуть задати питання, а чому я зобов'язаний припинити операцію по вагнерівцям, наприклад.
То есть вы убеждены, вы считаете, вы не человек с улицы, вы специалист, и вы утверждаете, что Ермак – это агент влияния России.
Сто процентів. Сьогодні вже сто процентів, я повірю.
Какие у вас есть свидетельства или доказательства, ну, свидетельства, доказательства в суде этого? Это очень тяжелое обвинение, ну, практически второе лицо в стране, если не первое.
Первое, да. Е, я познайомився з Єрмаком в червні дев'ятнадцятого року. Мене з ним познайомив товариш його рідного брата, який співпрацював зі мною під час мого проходження служби в С Б У. І він був другом їхньої сім'ї, він входив в сім'ю, знав батьків, знав брата, і він розповідав, що прийшли люди, які будуть налагоджувати стосунки з росіянами. Це вони відкрито про це говорили в себе у виборчому штабі. Єрмак це е, впроваджував. Е, я з ним двічі зустрівся з Єрмаком. На пропозицію цього мого товариша він каже, що Єрмак озвучує скрізь, що вони будуть знищувати корупцію в Службі безпеки України у всій державі, вони будуть з цим боротися, і Єрмак почне визначати кадрову політику в С Б У.
Оточення українських військових в Курській області немає.
І він шукає людей, які немає у них, скажімо, зап'ятнаної біографії, пов'язаної з корупційними діяннями, і я, моя кандидатура підходила на цю, ну, як, як, як керівника якогось певного рівня, оптимально підходила, тому що ми займалися війною.
А що це за сигнали, ті, які були російською стороною, я поділився з вами, ділюся, це не є секрет. Я вважаю, що якраз російська сторона хоче оточити українських військових
У мене було перед цим інші операції, вдалі операції і так далі.
в тому ж напрямку.
Я з ним двічі зустрівся, він сказав, що да, ми хочемо саме це, змінити С Б У, змінити країну, знищити корупцію. Через десять днів після цього до мене повертається цей мій товариш разом з братом Єрмака і каже: Рома, я вибачаюся, але Андрій просить десять тисяч доларів за дві зустрічі, за те, що я з тобою зустрівся. Я не повірив.
Те самые две встречи, на которых он рассказывает о борьбе с коррупцией.
Да, да, я в це не повірив. Я попросив цю людину, яка є, знає методи і способи роботи Служби безпеки України, попросив записати цю розмову. Говорю, ну що ти таке говориш? Я не вірю в це.
Він взяв у мене диктофон і пішов, нібито записувати, але цього не зробив. Однак по поведінці я досвідчений оперативний співробітник, бачачи поведінку свого, е, своєї людини, я зрозумів, що він не хоче це робити по своїм особистим мотивам, тому що розуміючи, що я вже е, десь на виході, а він, тобто я на сьогодні не маю якоїсь там політичної чи якоїсь іншої ваги для нього, я більш співробітник, а це людина, яка буде завтра формувати політику держави, тому що він йому постійно розповідав, що він друг, брат Зеленського, дружать сім'ї, батьки, що це вони вдвох будуть формувати всю політику в державі. Вже на тому моменті він про це говорив.
Это какой год?
дев'ятнадцятий рік, червень місяць. Після це все починає відбуватися, після цього мене знімають з посади, як я сказав, одинадцятого липня, мені повідомляють, що це через дзвінок Путіна і так далі, і тому подібне. І я прошу цього свого товариша, кажу, сходи, ходи до Андрія і поцікався, що відбулося. За що мене зняли, може він якось повпливає на це. Він повертається до мене після зустрічі через декілька днів. Каже, Роман, у мене такі, типа, як новини для тебе неприємні. Каже, це він тебе зняв, він поучаствував в цьому, він приймав в цьому рішенні участь. Я кажу, да, в чому причина? Він каже, а він сказав, що він всіх патріотів під плінтус загонить. Тих, хто воював з Росією.